Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати.
Весь день чекала, щоб спека спала, на дворі темно, нарешті стало. Піду сьогодні, як і годиться, гулять до ранку на вечорниці. Не пускає мама з хати, каже, щоби я на двір не ходив, та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на гарні, та тікай з хати, щоб не знала мати. Ой, на гарні, та тікай з хати, до світу гуляти. Усе зробила, як захотіла, заснула мати, тікаю з хати через садочок та до криниці, тікаю з хати на вечорниці. Не пускає мама з хати, каже, щоби я на двір не ходив, та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на гарні, та тікай з хати, щоб не знала мати. Ой, на гарні, та тікай з хати, до світу гуляти.
Добрий день, шановна громада! Добрий день, дорогі діти! Добрий день, шановні гості! Ми запросили вас сьогодні до нас у гості, щоб віддати шану давнім-давнім українським традиціям, щоб вшанувати українське слово, українську пісню, український танок. Довгими зимовими вечорами збирались.
Молодь в українських хатах вишивали дівчатка, хлопчики щось майстрували, і співали, і танцювали. Тож давайте сьогодні ми з вами завітаємо до однієї української світлиці. Ось погляньте, яка у нас світлиця, як у нас багато молоді сьогодні в гостях. Ми запалимо свічку. Запалимо?
Да.
Запалимо свічку і подивимося, і послухаємо сьогодні, що ж відбувалось в одній такій хатинці.
Дівчата, ви чули, сьогодні вранці в церкві дзвоники дзвеніли.
Уля,
Та сьогодні ж свято Варвари. Так, сьогодні треба було стати дуже рано, бо кажуть, хто заспить на Варвару, то і цілий рік буде сонним.
Соня,
А мені бабуся казала,
яка ж?
яка погода буде на, на Варвари день, така й на Різдво.
Так, діти, сьогодні, сімнадцятого грудня, ми прославляємо святу Варвару. Кажуть, в давнину вона сама вишивала і інших навчила.
Святая Варвара голубку прибрала, для Христа Ісуса вона вишивала. Золотая ниточка, ось і вийшла квіточка, срібний завіточок, розпустись листочок. Золотую нитку сонце їй давало, а сріблясту місяць і зірки світали. Золотая ниточка, ось і вийшла квіточка, срібний завіточок, розпустись листочок. Золотая ниточка, ось і вийшла квіточка, срібний завіточок, розпустись листочок.
Уля, Уля, Улечка. Положи. Святая. Святая.
Святая Варвара церкву збудувала, церкву збудувала із сьома куполами, із сьома куполами та з сьома віконцями. Радуйся, ой, радуйся, небо, земля, звеселися. У перше віконце світить ясне сонце, а у друге віконце світить ясний місяць, а у третє віконце світять ясні зірки. Радуйся, ой, радуйся, небо, земля, звеселися.
Варя, Варя.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе світле проміння, то за вікном моїм наче птахи. Нові хмаринки не пром'ясині, стати маленькою просто мені. Стежкою ласку завжди мандрувати, тільки на правді, а не у брехні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться ника, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Улыбайся, Даша. Аня, Аня, не толкай.
Ой, рушник, рушничок, вже повний листя ніжки, ой, рушник, рушничок, повний стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Ось у мене є маленькі клубочки, ліліпутики. Погляньте. Якого кольору?
Два.
Жовтий. А це? Ось нашим дівчаткам треба під ваші оплески перекрутити маленький клубочок на великий.
Валя. Валя.
Давайте ми дамо їм команду. Один, два, три, пошли! Варя, Варя, Катя. Давайте, давайте, швидше, швидше. Давайте, давайте, давайте. Ось молодці. Бачите, які наші дівчатка впритні. А наші гості хочуть пограти?
Да.
А хто хоче? Так, Лера, виходь.
Сядь, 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 Тьома, сядь, сядь.
Аріна, виходь. Лерочка, виходь.
И я.
Хто ще хоче? І хлопчики, хлопчики в цю гру не грають. Виходь, Поліна.
Я.
Поліна, Аня, Таня.
Нет, а девочки.
Ось ми зараз подивимось, як ці дівчатка вправляться з завданням. Хто ще? Хто ще хоче?
Дівчатка.
Хочеш спробувати? Ну йди, Таєчка, йди.
Дай сюди.
Держи. Ось вам великий клубочок у ручки. Вставайте, вставайте рядом, дівчатки. Так, а зараз Ірина Сергіївна вам дасть маленький. Держи за ниточку. Раз.
Два.
Держи за ниточку. Два.
Лавуня.
Держи. Три. Чотири. О, держи, держи. Тай, держи ниточку. І п'ять.
И пять.
Ось, держи. І ми даємо команду. Один, два, три.
Молодці! Ой, які справжні дівчатка, спритні. Молодці, давайте.
Катерино, ходімо на вулицю жартувати та пісні співати. Та ніколи мені. А як здоров'я у тату? Слава Богу, добре. А здоров'я у мами? Слава Богу, добре. А здоров'я у брата? Добре. А здоров'я у нас ще є кури, гуси, свині.
Арсен, а дай.
А дай води напитися. Іди до криниці та й напийся.
А ну, дівчатка, візьміть коромисла, підіть до криниці, а хлопчики вам допоможуть.
А
Пішли. Арсен! Арсен, среди девочек, Арсен. Знаєте, що саме у святу Варвару, сімнадцятого грудня, люди ліпили вареники з маком, з картоплею, а ще трошки жартували. Ліпили вареничок і клали туди замість начинки борошно. Зараз наші хлопці, а ви ні? А я зараз покажу.
Ми зараз виберемо команду із хлопчиків. Арсен, вставай. Олешка, Ваня, Єгор. От у нас одна команда. Так, стой. І хлопчики старшої групи. Хто хоче пограти? Так, виходь. Один, два, три, пошли! Давай, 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 ложку. Ложку давай.
Швиденько, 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 пішли. Швиденько, Паша, швиденько.
Ложки. Все, підняли ложки вгору. Чия команда?
Черевиченко.
Черевиченко перемогла. Поаплодуємо. Ой, молодці.
Пісні дівки збирались висівати. Пісні веселі, то сніг ліцями ленули з хати.
Арсен, на вечорниці
На вечорниці йшли до них знайомих хлопців розважатись. Вона вижати сіли сміх, що вміли гарно спілкуватись.
дівчата.
Дівчата шили рушники, часто юнаки займались, таки зимові вечори на вечорниці всі збирались.
Ваня Шишкона, традиція. Традиція.
Традиція дійшла до нас, як сонце, сонце засвітило, не захотіло добре час усе це з нами повторив. І щоб сьогодні в наші дні ми все це добре пам'ятали, співали радісні пісні, грали і добре танцювали.
І грали, добре танцювали. Стали, будь ласка, на таночок.
Помогай Наташке.
Не спішіть.
Василиса, убери ножку.
Пружинку, пружинку.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Ай, умнички мои. Ай, умнички мои.
Отак весело.
Молодцы.
Отак весело і корисно проводили свій час у давні-давні часи українці. Тож сподіваємося ми, що ви сьогодні залишились небайдужими до наших традицій, так?
Да.
Так. Будемо любити і шанувати наші традиції, нашу мову і нашу пісню. Так? Так. До побачення!
У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
До нових зустрічей! І поклонились! Вас вітав наш гурток танцювальний Нотки. Ось такі ми веселі, ось такі ми співучі, ось такі ми молодці.
Молодці. Молодці, браво!
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.